Писати, наприклад, в Гуглі українською мовою там Степан Бандера і шукати українською мовою, це буде, ну, умовно кажучи, 20 лінків. Якщо писати це, викинути україномовний пошук і шукати Степан Бандера перші 20 рядків пошуку, то ви побачите зовсім інші 20 лінків. Тобто людина, яка живе в російському, вона навіть шукаючи інформацію, чи популярну, чи про купівлю товарів, вона попадає в інший світ. І це означає, що ви стаєте частково частиною російського світу. Тобто російська мова справді є мовою не тільки там агресії, не тільки мовою, яка знищувала українську мову своєю силою, бо це все-таки мова там 200 мільйонів людей. Ну, очевидно, там, не знаю, словацька мова, чи молдовська, румунська мова, чи там, не знаю, угорська мова нам не загрожує. А ця мова реально є конкурент і є знищувач нашої мови. Тому, відповідно, навіть шукаючи, навіть здобуваючи послуги, навіть замовляючи там якісь візитівки там, чи футболки з російською мовою, фактично працюєте на русский мір. Бо він не є там одне віконечко, де написано «русский мір». Він